Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас справи житейські. Дивимось таке питання. В чому справжня причина вашої хвороби? Скажіть, покажіть, в чому справжня причина того, того, хто дивиться мене зараз. Справжня причина його хвороби. Скажіть мені. Так, спосіб життя. Це із-за способу життя. Негативна карма роду. Карма роду вплинула на хворобу. Карма роду. Особиста карма. Винна особиста карма. Порча. Магічний вплив, негативний магічний вплив. Так. Особистий магіч... ну, негативний магічний вплив. Причина. Чи спадковість, чи просто спадковість. Чи спадковість винна, скажіть, спадковість. Так, і порада, що робить, що робить, що робить? Винялось більше карт. Ну, нічого, значить так треба. Це порада буде. Дивимось. Так, значить, в чому істинна причина хвороби? Так, спосіб життя. Спосіб життя так. Багато нервуєте. Нервуєте, конфлікт внутрі вас із оточуючими, переживання, розбите серце, із-за суперниці, переживали дуже. Вплинула на здоров'я. Так, потім. Негативна карма роду. Так, є негативна карма роду. Є та частина предків роду, які вас люблять, захищають, роблять все, щоб ваше життя було успішним. А є та частина роду, котра злиться і псує вам все. Все, що ви досягли, все зводиться на нівець, руйнує. Так, це залишаємо, це заперечую, це заперечую. Так, особиста карма, особиста карма, чи вплинула? Так, особиста карма також вплинула. Е, дивіться, вийшла на особисту карму, вийшла карта карми. Тобто це розплата за якісь вчинки, за якісь пристрастя. Що це може бути якісь прив'язки, да, такі, що, наприклад, Дуже-дуже хочеться вийти заміж тільки за такого, ну, за нього. Вибрали собі там особу і добиваєтесь, вмираєте, все, тільки він, і все, от я за нього вийду, якщо не вийду, все, смерть. Також, ну, це зависимость, інші зависимості, но карма негативна, особиста. Тобто вам треба написати, прям виписати всі свої прегрішення, ви їх знаєте, в чому ви були неправі, коли покаяться, сказати, можна сходити в церкву причаститися, покаятися, можна навіть вдома виписати на папірчику, сказати, що вищі сили, пробачте, каюсь, розкаюсь, осознал, осознала і більше так робити не буду. Так, заперечую. Потім у нас що було? Порча. Порча, негативний магічний вплив. Трошки було, трошки було, але ви під захистом, родина захищає, є врожденний захист і свій особистий такий, але дев'ять мечів щось робили, це треба подивитися ще раз, що робили. Так, у мене тут звірюга іде, зараз заберу. Кішка буде пригати. Ось вона, Маруся, уходимо. Так, був якийсь негативний магічний вплив. Скажіть, покажіть, який саме був вплив негативний, який вплинув на здоров'я негативно. Але це воно, дев'яточка, до операційного втручання не дійшло, але здоров'я підірвало цей вплив. Скажіть, покажіть, який негативний магічний вплив був. Предательство. Шляхи вже відкриті, цей негативний магічний вплив був частково знятий, щось залишилось ще, якась частинка ще залишилась впливу. Ну, воно як відігралось, вже здоров'я ваше підірвано внаслідок цього впливу. Але зараз цього впливу вже немає. Магічного, ні. Зараз магічного впливу вже немає, але то, що робили, воно підірвало здоров'я. Так, це ми залишаємо, а негатив весь прибираємо, будемо чистити. Заперечу, хтось близький предательство, заперечу, заперечу, це залишаю. І е, спадковість. Чи була негативна спадковість? Ну, тут відповідь ні. Відповідь ні, що це не по спадковості.
Хорошо. Так. Що в, в родині є якась спадкова хвороба, але вона не у вас, у інших, у вас нема. Так, будемо перекривати оцей негатив. Прибираю вищі сили. Так, перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для всіх, хто мене дивиться зараз. Прошу очистити до вашого природного ідеального стану, прибрати всі перешкоди на шляхах на здоров'я, відкрити шляхи на здоров'я. Прошу весь негатив з вас зняти, відправити на болото зибки, там йому схорониться, вас більше не торкаться. По Верховному суду буде так. Знімаю всі негативні, магічні, енергетичні впливи з вас. Всі прив'язки, всі крадніки руйную, повертаю тому, хто робив, по Верховному суду буде так. Вищі сили, прошу очистити до природного ідеального стану, відкрити шляхи на здоров'я, прибрати істинні причини, за яких, за яких немає здоров'я, відновити здоров'я до вашого природного ідеального стану. Буде так і так буде, перешкод більше нема. Так, там було негативна карма. Тобто ви відпрацьовуєте карму. Карму. Чи очистила, чи почистила. Скажіть, чи залишилась негативна карма роду? Чи залишилась негативна карма роду? Залишилась. Це так не знімається, це треба робити чистку, це серйозна робота, це чистка роду. Пораду, дивимось пораду. Карти нам дають пораду, що робити, щоб бути здоровим. Так, не опускати руки, рухатися до своєї мети, до здоров'я. Здоров'я буде. Потім для декого проігрується, що не бути жертвою, що ви жертва обставин. Жінка з дитиною жертва обставин, не може змінити обставини і в позиції жертви страждає і не може жити щасливим життям. Це треба змінювати. І вийшла карта Маг і карта Дурак. Ну це дурак той неопитний, в когось є, в когось того, хто дивиться, є магічні здібності, якими він не користується. Але карти кажуть, що ви все можете, все в ваших руках. Маг – це людина, яка все може. Все, що думаю, все відбувається. Думаєте, що ви хворі, будете хворіти. Будете, що ви здорові, виздоравлюєте, будете виздоравлювати. І ви неопитні ще, ваш шлях почався, ця карта каже. Треба, крила ще не зовсім виросли, але шлях розпочався і треба робити цей крок.
Вивчати, вивчати себе, Всесвіт, як все влаштовано, як все це працює. Ви можете самі себе зцілити. І не треба звертати увагу там на осуд, хто що скаже, не звертайте увагу. Кожен крок вперед – це крок на, до вашої мети, до здоров'я. Така порада. Добре. Дякую всім за увагу, будьте здорові, записуйтесь на консультацію і дякую за донати. До зустрічі!